Я ему объясняю, я не буду эти откаты отдавать, это невозможно. Есть Еврокомиссия, в Брюсселе комиссия по ага. всем деньгам Украины. Всім привіт, друзі! Корупція в Міноборони. Нові свідчення про те, як чиновники, імена яких вже вам відомі, зокрема і по наших матеріалах, збиралися нагрітися на закупівлі боєприпасів для армії. Це канал Яніна Соколова. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Підпишіться, якщо цього ще не зробили. Поїхали! Отже, друзі, представники Міноборони хотіли отримати відкати із контракту із Львівським. Арсеналом принаймні таке зізнання зробив у розмові із виданням «Громадське» один із посередників в угоді, представник наглядової ради Севотех Олександр Хорошаєв. За його словами, відкат у нього вимагав тодішній заступник міністра оборони Олександр Лієв. Так, так, друзі, це той самий лів, який розповідав в інтерв'ю, перебуваючи в Криму, про те, що всі ми ментально-русські люди. Вибор між западом і востоком, звісно, ми ментально русські А потім, під час повномасштабної війни, мав доступ до державної таємниці і відповідав за закупівлю зброї, працюючи у відповідному департаменті Міноборони. Кілька місяців тому я зустрічалась з Хорошаєвим у Празі. Він визнав, що конфлікт.

В Брюсселі комісія ага. всім деньгам України, которые приходят сюда. за кожні двадцять тисяч где-то могу 5-7% могу дать дати додаткові. Ага. Можна подумати, що Хорошаєв буде щонайменше незадоволений зубаком як партнером. Сам Олександр Лієв, який підписав контракт із Львівським арсеналом, заперечує будь-який можливий контакт із Хорошаєвом. Нагадаю вам взагалі про історію з Львівським арсеналом. Якщо ви про неї ще не чули, отже, в липні торік стало відомо, що фірма Львівський арсенал отримала від Міноборони 1,4 мільярди гривень на поставку великої партії мінометних пострілів 120-го та 82-го міліметрів. В калібру, але прострочила контракт і не передала силам оборони жодної міни. Від Міноборони угоду підписував тимчасовий виконувач обов'язків директора департаменту військово-технічної політики. Це якраз і був Олександр Лієв. У відомстві тоді пояснили, що вони не можуть перевіряти, мовляв, всі компанії. Якщо вони отримують через Кабмін дозвіл на імпорт озброєнь, це означає, що з ними можна. Працювати Львівський арсенал, як спецекспортер, є посередником. Тобто, якщо він є посередником, то звичайно ми знали, що є інша компанія, у якої він купує. Ця інша компанія – це була Словацька компанія, яка повинна була підтвердити свою можливість експортувати товар тим, щоб вона надала нам експортну ліцензію. І цю експортну ліцензію нам надали І лише після цієї експортної ліцензії була здійснена передплата львівському арсеналу. Нещодавно у мене було інтерв'ю. Якщо ви ще не бачили, подивіться ми повторимо його у суботу на моєму Ютуб каналі. І з Даною Яровою, нині вона радниця заступника міністра оборони. В часи Резнікова входила до антикорупційної ради при міністерстві оборони. Так, от друзі дана сказала, що їй шкода, що суспільство. Наразі знає лише про яйця за 17 гривень і скандал із зимовими куртками. Хоча насправді саме за скандал із львівським арсеналом, зокрема, міністр Різнікав, мав би лишитися посади та понести навіть кримінальну відповідальність. Мені дуже шкода, що суспільство не знає про хоча ця інформація була в пабліку, про львівський арсенал, коли вивели півтора мільярди на компанію по зброї. На компанію, яка отримала за один день ліцензію, ну якась людина ж підписала цю ліцензію, правда мені дуже шкода, що ніхто не говорить, що його зняли не за Альфу. Є така польська компанія, яка поставляла, нам, поставляла. які ми платили за зброю, а вона не поставляла. Це якраз те, за що мав би бути звільнений Резніко. а може притягнути до відповідальності. Але чомусь всі пам'ятають про яйця. Але не пам'ятають про зброю. Медійна складова розголос. Абсолютно, да тому, тому що працює. там складніше, так? складніше для сприйняття пересічному українців. Яйця зрозуміла, а набої різних калібрів трохи треба вникнути. Але я ж кажу, мені шкода, що за яйця, а не за угу. те, що дійсно треба було по суті порушувати кримінальні справи. Чим зараз, друзі, після всіх цих скандалів займається пан Лієв. Якщо ви думаєте, що він зник із поля, так би мовити, бою. В закупівлі різних предметів боєприпасів, які пов'язані із війною, то Ніт в листопаді торік Лів повідомив про створення компанії, що буде займатися гуманітарним розмінуванням. Основним напрямком діяльності він назвав механічне розмінування аграрних земель за допомогою дев'яти важких машин розмінування, які за його словами вже виготовляються під замовлення. Центр журналістських розслідувань з'ясував, що за реєстраційними даними бенефіціарами цієї компанії через компанію у Сполучених Штатах Америки є Любов Єфімова. Це мати Максима Єфімова, народного депутата України. Любов Борисівна стала загальновідомою у 2018 році, коли на неї була оформлена компанія, власниця так званого. Вертолітного майданчика Януковича, конгресно-виставкового центру Парковий, який належав Олександру Януковичу, під контроль Єфімова, який в той час був членом блоку партії Петра Порошенка, перейшли інші активи Саші-стоматолога, зокрема Донбас Енерго і кілька шахт. Тобто, друзі, я вам розтлумачу все, що мною було до того сказано. Лієв перейшов працювати в неурядову компанію, але яка співпрацює. Із державою, зокрема, нещодавно на його сторінці можна було побачити з деякими працівниками, представниками, головами обласних адміністрацій, мерів там Макім теж Віталій фігурував. Ну і компанія, в якій він працює через прокладку у США, зареєстрована на жінку, яка до того мала реєстрацію компанії вертолітного майданчика Януковича. Ну, тобто, в чистоплотності якої слід поставити дуже дуже багато питань. Я хочу, щоб правоохоронні органи уважно роздивилися цей кейс і дали йому правову оцінку. А ще більше оцінок дали тим контрактам, угодам, які неурядова організація розмінування має з нашою країною, і ті кошти, які закордонні інвестори вкладають в цю компанію, з огляду на мої суб'єктивні оціночні на даний момент. Так само, як і журналістів-розслідувачів, претензії щодо чистоплотності всієї структури, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, чи слід е, довіряти подібні компанії і чому Різніков не несе якої відповідальності з огляду на те, що саме за його головування. Здійснювалися всі ці злочинні схеми. Ну і чому пан Лієв, замість того, щоб відповідати перед судом, з огляду на свідків, які дають покази в його справі, нині фоткається з кімом, займається розмінуванням із компанією Єфімовою, яка колись була напряму пов'язана із Янковичем. Ось такі справи, друзі. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Чекаю на ваші реакції в коментарях. Слава Україні! Слава Збройним силам України! І в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Без вас ми ніяк. Це незалежна журналістика. Ми не залежимо ні від кого, окрім вас, наших глядачів. До зустрічі завтра!